Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися із смілянином Каліхманом Володимиром Яковичем. Володимир Якович служив майстром-сержантом, сержантом із матеріального забезпечення стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Під час обстрілу з боку Збройних сил Російської Федерації в Харківській області, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Володимира Яковича Каліхмана. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, сьогодні на цій площі ми зібралися, аби в останню дорогу провести нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив рідних, близьких і пішов виборювати ціною власного життя нам перемогу. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким. На жаль, на сьогодні наша країна втрачає найкращих. Найкращих тих, які йшли, йдуть до нашої перемоги. Слава Україні!
До слова запрошується заступник міського голови Олександр Лисенко.
Шановні, сьогодні вкотре ми зібралися на цій площі з сумної нагоди. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь нашого героя, нашого земляка, який ціною власного життя виборює суверенітет та незалежність нашої батьківщини. Від імені міського голови, від всіх жителів Смілянської громади Виражаю глибоке співчуття рідним та близьким покійного. Слава нашому герою! Слава Збройним силам України! Герої не вмирають!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Сьогодні ми проводжаємо останній шлях та вшановуємо пам'ять справжнього героя, батька, чоловіка, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий перебував в реальності війни, котрий бачив все на свої очі. Але одного дня його серце зупинилося. Каліхман Володимир – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошується священнослужитель отець Михайло.
Кадіння Твої приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовну, прийми їх на небес свій жертва, дай благодать Пресвятого Твого Духа завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Володимира, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України. Сам Господи, покой душу спочилого раба Божого, воїна, героя Володимира, в місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні
Сьогодні молимося за воїна. Сьогодні зібралося багато рідних, друзів, побратимів, з якими Володимир прийшов першу війну. І ось, споглядаючи на них, коли принесли тіло їхнього товариша, скупа солдатська чоловіча сльоза текла у цих хлопців, тому що ще недавно разом збиралися, жартували, по, так як чоловіки між собою. І сьогодні розуміють і усвідомлюють, що той побратим, з яким разом ділили ці земні життя, раділи успіхам, ділилися тими невдачами. Але сьогодні кожен, і зокрема, розуміє, усвідомлює, що Володимир залишає нас, але залишає як герой. У першій війні, в далекій країні Афганістан, він ще був молодим, бадьорим, повним сил. І, звичайно, що і той час йому було важко споглядати, коли втрачає своїх друзів. Але життя проходить, Зайшли час, утамував оті всі переживання, і ось нова війна за свою землю, за свою державу, за Україну. І ви знаєте, він у такому віці, що міг сказати, ви знаєте, в мене так багато болячок, я міг би і міг би не йти, але Володимир не міг цього сказати. Він прикордонник. Він той, що на сторожі нашої держави. І ось ми сьогодні бачимо трагічний наслідок боротьби з одвічним російським ворогом, де вже на звільненій харківській українській землі, тримаючи гідно наш кордон, не допускаючи окупанта, наш воїн Володимир склав своє життя і склав життя як воїн гідно. І, звичайно, що для рідних, близьких важко сьогодні. Але ось всі ви разом, які прийшли сьогодні підтримати їх, дають надію про те, що про них не забудуть, що про них будуть пам'ятати, що їх будуть підтримувати, бо це дійсно наш смілянин, наш герой, який буде увіковічений в нашій пам'яті, за якого будемо молитися і просити Господа, того, який сказав оті важливі слова і заповідь любові. Нема більшої любові, ніж покласти душу свою за ближніх своїх. Виконавши цю заповідь, душа його лине до Господа Бога, щоб одержати місце призначення. І, власне, сьогодні ми молимося до Воскреслого Ісуса Христа за його душу, щоб Господь оселив душу його в місці світлому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Герої не вмирають, вони в наших серцях, і ми молимося за них. Тому і сьогоднішні слова, вічна пам'ять, заклик до кожного з нас пам'ятати наших героїв, молитися за них і розуміти важливу цінність нашої майбутньої перемоги. Ціна його – це життя наших героїв. Дякую тобі, друже, дякую тобі, воїне Володимире. Спільно, разом, молячись за твою душу, зробимо все для того, щоб твоя жертва не була даремною. Тому закликаю кожного з нас зробити все для того, щоб його жертва була недаремною, щоб перемога наша була гідною, спільною, єдиною українською. Герої не вмирають. Царство Небесне. Слава Україні!